Розсміши смішно, зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
І під столом валявся.
Розсміши мене, розсміши мене.
Юра, з нашого рідного Дніпра в цю студію приїхав Храменков Роман. Зустрічаємо.
Привіт, Ромчику.
Привіт, Юрчик.
Ну, що хочеться сказати. Ти земляк, ну ми з тобою знайомі вже скільки? Вже років п'ятнадцять, напевно.
Багато. Напевно, так. І ти рахуєш це? <laughs>
Я кожен рік рахую. Скажи, будь ласка, який ти раз тут на «Розсміши коміка»?
Я помітив такий момент, що якщо дивитись мої виступи в «Розсміши коміка» підряд, то можна е, зрозуміти, як я стаю старіше за гроші. Іноді безкоштовно. <laughs> Ну, таке життя.
Романе, вітання. Мене Леся звати. Дуже приємно.
Дуже приємно мені теж, з вами не знайомий.
Давайте так, що було, то загуло, це розсміши коміка по-новому.
Ага.
Тому ви сьогодні виступаєте по-новому.
Дякую, дякую.
Я вам бажаю успіху.
Ром, розсміши коміка по-новому, але правила, з ними ти знайомий. Дві тисячі гривень, одна хвилина. Якщо ти готовий, ми починаємо.
Так, поїхали.
Поїхали.
Е, так, сьогодні приїхав з Дніпра потягом, виходжу на вокзалі, до мене підходить алкаш і каже, дай хоча б гривню. Такий подивився на мене, ну гривня в нього повинна бути. Я сів в метро, вийшов на іншій станції, підходить інший алкаш, каже, дай п'ять гривень. Ну це вже цілеспрямована людина, точно знає, що йому потрібно. Я, чесно кажучи, боявся в центр їхати. Мені здавалося, вийду в центрі, до мене підійде алкаш і такий, пу-пу-пу, ти звідки? З Дніпра? Допомогти чимось? Ну, є гривня, є гривня. Е, так, в мене є знайома, яка зробила собі губи, і коли на неї дивишся, вони дуже великі, просто огромні. І коли вона позіхає, здається, що на неї летить рятувальний круг.
сорок восьма секунда твоєї першої хвилини приносить тобі дві тисячі гривень. Я хочу сказати, що Юру дуже легко розсмішити, особливо коли треба щось уявити.
Да. Ну, ти представляєш, що таке?
Ром, підемо на п'ять.
Так, давайте, поїхали.
Під оплески цього залу починаємо відлік другої хвилини твого виступу.
Влітку мене привітав центр аналізів, дуже приємно було, з днем народження. Вони написали: вітаємо, Роман, знижка на діабет двадцять відсотків. Прям на діабет, дуже приємно. Добре, хоч подарунок не прислали. Там би просто була банка сечі і побажання, хай ваше життя буде таким же світлим. Е... <laughs>
Я вважаю цю гримасу на Лесіному чарівному обличчі сміхом. п'ять тисяч гривень в тебе в кишені. Ми тебе з цим вітаємо.
Ці світлі п'ять тисяч гривень, Рома.
Дякую, дякую.
Ром, п'ять є.
Поїхали, поїхали, не зупиняємось.
Поїхали на десять.
А, слухайте, було у вас таке, що ви знаєте дівчину як гарного бухгалтера, заходите до неї в інстаграм, а вона там на шесті крутиться. І там подружки їй коментують: вау, ти така смілива, як ти на це наважилась. Ну, вона не злочинців шестом розганяє, вона просто танцює. Смілива вона була б, якщо б вона забігла в податкову, поставила шест по центру і кричала: да крутила я ваші податки. І всі такі: так, цікаво, день бухгалтера розпочинається. Е, чули вислів, якщо тобі плюють в спину, ти попереду? Чули? От ніфіга. Я якось йшов по вулиці, е, мені плюнули в спину, я повернувся сказати, що я попереду. Мені плюнули в обличчя.
Така цілеспрямована людина була.
Роман, а що у вас тут з тими алкашами?
Таке життя, Леся, звичайних людей з Дніпра, <laughs> якщо що.
десять тисяч гривень, ми тебе вітаємо.
Е, дякую. Дякую.
Хоча історії в тебе такі, ти не дуже успішний в них,
Блін, ти зараз, Валік, сказав, я думаю, може мені треба якісь інші теми розповідати.
але все одно їх треба чимось вразити, бо сума вже солідна – двадцять тисяч гривень.
Так, поїхали, поїхали.
Давайте спробуємо. Рома, бажаємо успіху.
Е, їжу на таксі, і в мене є мрія хоч раз в житті зустріти таксіста, який би мені сказав, а це моя основна робота. В мене ніякого бізнесу немає. Я з дитинства хотів таксистом працювати. І ще додатки ці постійно якось називають таксистів цікаво. Я відкрив додаток, там було написано: до вас їде діамантовий водій. Я навіть повернувся додому, покупався зайвий раз. Тому що я не діамантовий пасажир, я скоріш пасажир срібний хрестик. Спаси і збережи, ось це я. Е, так, в мене у дворі був хлопець, в нього було прізвисько Ригака. Тому що коли він випивав, йому завжди погано ставало. А нещодавно я його бачив, він був на Мерседесі бізнес-класу. А я стендап-комік. Тепер я Ригака. Я Ригака, а він Роман Храменков. Якось я дуже сильно посварився з дружиною, прям дуже сильно. Ну, я там, чесно кажучи, сам винен, мав свою думку.
Не можна мати свою думку, коли ти сваришся з дружиною.
Ну, ви дуже смішний. І якісь такі жарти у вас людські. Наче то зі мною це все відбувається. Окрім привітання від аналізів. <laughs>
Ром, скажи, будь ласка, чи готовий ти піти на п'ятдесят тисяч гривень, головний приз нашого шоу?
Так, а що, зал, ви готові ще посміятися? Як ви? Да?
Або забрати двадцятку.
Ні, ні, я точно не буду забирати, тому що, що я сюди за перемогою прийшов. Поїхали.
Ром, хоч прийшов ти і не за перемогою, але ми тобі її бажаємо. Хвилина, можливість виграти п'ятдесят тисяч гривень.
Дякую. Так, я вже казав, що я одружений, і дружина під час війни хотіла собаку завести. Вона підходить до мене і каже, хочу собаку завести. Я кажу, нащо тобі собака? Вона каже, мені треба про когось дбати. Я такий, так, якщо треба, я можу просто сяти на ламінат. <laughs> Е, промоутер підійшов до мене на вулиці і каже, Бог любить вас. Я кажу, а вас? Він каже, і мене любить. Я кажу, ну прикольно, у нас любовний трикутник виходить.
п'ятдесят тисяч гривень на шоу «Розсміши коміка по-новому»!
Дякую всім, дякую, дуже приємно.
Дуже класно.
Розсміши смішно, зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно, і під столом валявся. Розсміши смішно, нехай намочить колготи. Розсміши смішно, жартом або анекдотом.
Дякую комікам, дякую глядачам. Все було супер. Дякую Збройним силам України, звісно, за те, що ми можемо це робити, знімати класні проекти.